Давайте запитаємося таке питання, чому він мовчить? Чому він мовчить? Чи вона? Ця карта не показує, бачите, закрита інформація. Зараз візьмемо другу. Чому він мовчить?
One, two, three, four, five, six, 8 months passed. You did not come back. One, two, three, five, six, eight, the thing take back.
Він захищається. Він на путі свого розвитку, В ілюзії, в паутині сидить, в унинії.
If you come, We will live happily. I will
Людина сидить в жертві, а в жертві в неї полівають біси.
I will
В унинії знаходяться біси.
Love, this love is driving me crazy.
Розбиваються всі ті ілюзії, які собі та людина придумала.
This love is driving me
Людина ставить собі гори, щось воздержується в чомусь, питається якесь собі здоров'я підкачати. Всередині холодо людини стоїть. Проблеми зі здоров'ям, зі сном, з їжею, апатія, ігра на публіку. В неї полівають сущності і загонять її в жертву, і вона в тому состоянні сидить і не хоче нічого робити, проявлятися, тому що вона, та людина, яка накосячила, вона вважає себе правою, а ви не праві, тому й так.
6, 8 months
Дуже багато карт знову випало. Думав, маленький розклад буде. Ні.
One, two, three, four, five, six, eight, the thing you
Получається, що та людина, яка мовчить, а ця вже інформація прийшла для людини, яку образили. Получається, що вас захистили вищі сили. Вищі сили поставили на тої людини рот замок. Той рот тої людини, який вас обідив, по справедливості, по вищих силах, тому що ви з тою людиною мали бути по судьбі, на рот поставлена печатка, на рот поставлена блокировка, рот закритий повністю. По мужській лінії і по женській лінії.
Людина мовчить, тому що вона жертва і чекає, що ви перший проявитесь і почнете щось робити. Ой, знов та сім'я. Ще хтось під, сказав би, матюком підказує, як правильно треба робити, що треба виходити, а та людина паршива, а ти все правильно робиш. Тільки щось людина не розуміє, що вона їх слухається, а все одно страдає. Щось не то, що треба щось міняти, бо ти страдаєш, значить, треба виходити з цього страждення, із цієї болі. А всього-навсього треба воссоєдинятися. Получається, що людина своєю гординею, егом загнала себе в жертву, що вона винувата, страдає, її сім'я підказує, так треба робити, так все добре, все класно, ти все правильно робиш, тільки чогось людина все робить правильно, а сама страждає. А чому страждає? Бо тому що пара треба, воссоєдинення. Кому інформація підходить, пишіть в особисті, підписуйтесь і будемо допомагати друг другу.